І повірте, це дуже смачно. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачні заварні млинці із сирковою начинкою. Для наших млинців потрібно одна склянка двісті мілілітрів кефіру, двісті грамів борошна, одне яйце, пів чайної ложки соди, одна столова ложка олії, одна столова ложка цукру і також пів чайної ложки куркуми. Для начинки використовую в мене домашній сир, сто грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Беремо миску, вбиваємо сюди яйце, додаємо цукор і перемішуємо. Тепер вливаємо кефір, додаю соду, куркуму, всипаю борошно. Ще забула один інгредієнт вказати в рецепті, це пів склянки окропу. І додаємо олію. Перемішуємо. Тісто у нас готове. Тепер ми можемо смажити наші млинці. На розігріту сковорідку влила перший раз олію і виливаємо наш перший млинець. Тісто доволі рідке, добре розпливається по сковорідці. І кожного разу, як ви виливаєте млинець, змішуйте в мисці тісто. Смажимо з обох сторін. Ось наші млинці готові. Тепер робимо начинку. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор і перемішуємо наш сир. Якщо ваш сир у вас виходить таким розсипчатим, як у мене, можна вбити сюди або одне яйце, або додати декілька ложок сметани. Ось наша сирна маса готова. Тепер можемо змащувати наші млинці. І скручуємо. Перший млинчик готовий. Ось наші млинчики я змастила. Давайте розріжемо, подивимося, що там всередині як.
Погляньте, як гарно. І повірте, це дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!